Les verbes – дієслова. Минулого разу ми працювали з глаголами третьої групи mettre та venir. Взагалі хочу нагадати, що всі дієслова поділяються за закінченням на три групи. Перша група – закінчення ER, друга група – закінчення IR, третя група – неправильні або нерегулярні дієслова, які треба запам'ятовувати. Отже, ви вже знаєте, вмієте відмінювати дієслово avoir – мати, être – бути, aller – йти, їхати кудись, mettre – класти, ставити, одягати та venir. Пригадаємо їх, як вони відмінюються. Дієслово avoir – мати щось. Відмінюємо разом. Слідкуйте. Je, tu as, il a, elle a. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. Être – бути. Je suis, tu es, il est, elle est. Nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Aller – йти, їхати. Je vais, tu vas, il va, elle va. Nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. Mettre. Je mets, tu mets, il met, elle met. Nous mettons, vous mettez, ils mettent, elles mettent. Останнє дієслово venir. Je viens, tu viens, il vient, elle vient. Nous venons, vous venez, ils viennent, elles viennent. Сподіваюсь, відмінювання цих дієслів ви запам'ятали вже. Отже, коли ми відмінюємо дієслово, ми, по суті, узгоджуємо його з займенником. Наприклад, я, займенник, граю, je joue. Ми граємо, nous jouons. Ви бачите, так само, як і в українській, у французькій, в залежності від займенника змінюється закінчення у дієслова. Різниця у тому, що у французькій мові деякі закінчення не вимовляються, а лише пишуться. Таке ж саме узгодження відбувається і з усіма іншими словами у реченні. Отже, розглянемо сьогодні таку частину мови, як adjectif.